Господу нашому слава і благословіння, і подяка за те, що життя продовжується, а ми націлені на істину і на слово, щоб приготуватися і бути для нього бажаною нареченою. Продовжимо розглядати друге знамення – людина беззаконня і син погибелі. І в попередніх сповіщеннях ми виявили, що це Антихрист. А також ми виявили, що це звір із 7 розділу книги пророка Даниїла, четвертий звір, страшний і грізний. І також ми знайшли паралель, що в великому ідолі, якого бачив цар Навуходоносор, четверта частина, паралельна четвертому звіру, в другому розділі четверта частина, паралельна четвертому звіру в сьомому розділі. І нам треба більш акцентовано розглянути четвертого звіра, так як ми розглядаємо саме цю особу. Сьогодні ми розглянемо окремий текст із об'явлення Івана Богослова, де розповідається про звіра більш детально і конкретно тільки про нього в першій частині 13 розділу. Взагалі 13 розділ містить двох звірів, але нас цікавить перший. І ми сьогодні спробуємо, благодаті Господа, подивитися, що ще додатково апостол Іван відкриває нам відносно цієї особи, Антихриста. Будемо читати і розглядати. І я побачив звіра, що піднімається з моря. З моря означає із людського середовища з однієї сторони, а також з моря, Середземного моря, тобто із тих країв. Він походитиме звідти. А також ми можемо сказати, що море – це вершина або устя безодні. А ми знаємо, що четвертий звір, Антихрист, вийде також із безодні. І вихід із моря – це показник, що він виходить через це устя із безодні. Це також правильно буде сказати.
Він піднімається з моря, і ми знаємо, що він піднімається двічі. Перший раз він піднімається із сфери людського середовища, друге, він піднімається із безодні, що ми в подальшому виявимо. І тому нам необхідно тримати в полі зору ці дві деталі. Він двохскладовий, він має походження із людського середовища, але також він походить з безодні. Тепер дивимося, що він має. Він має 10 рогів і 7 голів. Ми знаємо, що у великого боввана в ступнях 10 пальців. Тут ми маємо 10 рогів, і ми також бачимо пряму паралель. 10 пальців цього боввана відповідають 10 рогам звіра, що піднімається з моря. Чому починається з 10 рогів, а не з 7 голів? Тому що в подальшому і 7 голів. Він має 10 рогів і 7 голів. 10 рогів – це пряма паралель з ступнями і з пальцями великого боввана. 7 голів – це повнота правління або повнота, яка включає в собі всіх правителів Римської імперії. Повнота цезарів. 7 цезарів включає в себе ця повнота. Хоча їх було більше, тим не менше, слово фіксує тільки 7 із них. Я по пам'яті спробую їх перерахувати. 7 римських цезарів: Юлій Цезар, Тіберій, Калігула, Доміціан, Нерон і Антихрист, який є заключним римським цезарем, сьомим. І тому Римська імперія або звір містить 7 голів. 7 голів – це повнота цезарів і повнота римської влади через них. 10 рогів – це сила останньої голови, останнього римського цезаря.
А саме, це те, що буде в самому кінці, і те правління, яке буде діяти через цих 10 рогів. На його рогах 10 діадем. Що означають діадеми на рогах? Це означають зірки. Практично 10 царів означають 10 зірок. Це означає, що це зіркові особистості, відзначені і дуже сильні, як ріг, потужні в силі. Ці правителі на чолі з Антихристом і являються заключною фазою всесвітнього правління в Римській імперії, і вони являються сяючими. На його головах, на головах звіра, богохульні імена. І ми знаємо, що всі цезарі хулили Бога. Вони всі були богохульниками і богоненависниками. І тому і окреслюється, що голови, на цих головах надпис богохульних імен. Окреслюється їхнє відношення до Бога. Далі. Звір, якого я бачив, був подібний до барса. Його лапи, як у ведмедя, його паща, як паща лева. Ми знаємо, що попередні правління і попередні імперії були ознаменовані як лев, ведмідь і барс. Але тут відлік іде зворотній, що показує, що перше походження являється Греко-Македонія. Але він вібрав в себе і елементи ведмедя, і елементи лева, тобто всіх попередніх імператорів або світових правителів. Далі, дракон дав йому свою силу і свій престол, і велику владу. Тут сказано, що звір отримує силу сатани, велику силу сказано, віддав престол свій. Це означає, що престол сатани буде втілений в цій особі, і престол сатани буде поставлений на землі, в ньому. Ми знаємо, що сатана править не на землі. Ми знаємо, що сатана править в небесних межах. Звідти він здійснює своє сатанинське правління. Але в момент приходу Антихриста він віддасть свій престол і своє правління в його руки, і цей престол в його управлінні опиниться на землі.
Практично втілений сатана на землі діятиме як на престолі правління. І велику владу, практично всесвітню владу. Чому Антихрист завоює світ? Все це буде зроблено силою сатани, силою диявола, силою його коварства, силою його особистості. Фактично, без цього ні одна людина не може мати таку велич і таке правління. Тільки втілення сатани дає цій людині таку потужність, силу, мудрість і здібність. Фактично, втілення диявола в ньому. Потрібно признати, що він шукав цього і шукатиме, щоби отримати від диявола свідомим чином це правління і свідомим чином віддати себе, щоби сатана увійшов в нього і втілився, і міг діяти в ньому у всій своїй потужності. Ми знаємо, що віруючі приймають Господа, і Він втілюється в нас. В Антихристі втілиться диявол. Це втілення протилежне втіленню Господа в нас і супротивне втіленню Христа. Далі ми читаємо: і одна з його голів була, наче заколота насмерть, і його смертельний удар був зцілений, і вся земля дивувалась і послідувала за звіром. Одна з його голів. І ми знаємо, що це остання голова Риму, останнього Цезаря, і це голова Антихриста. Вона була вдарена або заколота насмерть. Це означає, що на нього буде здійснений напад, і він буде вбитий. Навіть не знаю, яким чином можна буде це здійснити, куди буде дивитися охорона і в який спосіб це станеться. Але факт залишається тим, що він буде вбитий. Хтось здійснить цей акт, і хтось вб'є його насмерть. Але смертельна рана була зцілена. І от в цій точці ми бачимо перехід від сьомого до восьмого. І в цій точці ми бачимо втілення п'ятого, тобто виходящого із безодні. І коли п'ятий, виходящий із безодні, втілиться в тіло сьомого, він воскресить його і стане восьмим.
Про це можна прочитати далі в книзі Об'явлення, в 17 і 18 розділі. Ми читаємо тут, що відбувається Воскресіння, але Воскресіння не Антихриста в його дусі. В даному випадку зцілення смертельної рани означає тіло сьомого, тобто Антихриста воскресне, але в це тіло війде дух п'ятого і стане восьмим. Таким чином, момент переходу із сьомого в восьмого – це момент переходу в період Великої Скорботи. Велика Скорбота почнеться п'ятим і буде звершена в усій своїй звіриній суті через дух п'ятого і тіло сьомого, що є восьмий, і він же ж і створює таку переміну. Багато гадають, чому така переміна, адже в першій половині сімки ми бачимо його як агнця, який з рогами, як у агнця. Чому в подальшому ми бачимо такого жахливого звіра? Тільки по тій причині, що дух сьомого уступає тіло духу п'ятого, і п'ятий в своїй звіриній суті, скажу, хто він, це Нерон, найбільш ненависний Богу і найбільший богохульник, а також найбільш зла людина, яка існувала коли-небудь на землі. Дух Нерона вселиться в тіло Антихриста, ставши восьмим, і з цього моменту почнеться велика скорбота і почнеться знищення всього, що він намітить. В даний момент читаємо далі. Ми читаємо, що коли це відбудеться, то вся земля здивувалася і послідувала за звіром. І тепер ми знаємо, за ким вона послідує. За Нероном, воскресшим Нероном. І всі вони поклонилися дракону, тому що він дав свою владу звіру. І вони поклонились звіру і говорили, хто подібний звіру і хто може воювати з ним. Безумовно, подібного цьому звіру немає, не було і не буде. Це звір, який існував і який знову з'явиться, і сила його, міць і його звірина суть буде настільки лютою, що земля дивуватиметься і послідує за ним на основі, як тут сказано, хто подібний, хто може воювати з ним.
Хто може протистати йому? Яка сила може його зупинити? Що може йому перешкодити? Що може завадити йому? Це надзвичайно грізний, лютий і незупинний звір. Саме восьмий. Я думаю, ви запам'ятаєте. Сказано, що вони поклонилися йому, і необхідно зрозуміти, що поклоніння звіру не в першій половині сімки, а в другій половині сімки починається, і саме в другій частині його суті, а не в першій. Перша половина буде м'яка, і вона буде притягуюча, щоб отримати все те, що необхідно, щоб створити ефект мир і безпеки і благоденство, коли можна буде розтліватися до неможливих масштабів, коли Содом і Гомора знову на землі будуть в повному об'ємі, і коли розтління потопу перед потопом, яке було за днів Ноя, знову досягне вершини. Тобто і те, що було перед потопом, і те, що було в Содомі і Гоморі, стане максимумом. І от в цій точці з'явиться восьмий. Восьмий у всій своїй грізній силі. І з цього моменту він почне крушити все те, що віддалось, що він завоював в першій половині, в першій частині цієї сімки і правління. І сказано далі: і дано було йому вуста, говорящи великі слова і богохульства, і дана йому була влада діяти 42 місяці, 3,5 роки, 1260 днів. Ось він, восьмий, ось він звір, ось він втілення сатани. 42 місяці він буде діяти в цій повній, глибокій і сатанинській владі. І вся земля, дивлячись на нього, послідує під його правлінням за ним. Сказано, що дано йому вуста, тобто сатана через його вуста буде хулити і проклинати, і говорити страшні, великі слова, які ніколи з вуст людини не лунали на цій планеті від початку і до кінця цього віку. І він відкрив свої вуста для хули на Бога. Цей богохульник прямим чином, встановивши своє правління і зацарювавши, відкриє свої вуста, щоб хулити Бога, щоб хулити Його ім'я і Його скинію, яка знаходиться на небі. В цій точці необхідно зазначити три напрямки його богохульства. Перше богохульство, яке він буде говорити, він буде говорити проти Бога. Друге – це проти його імені, в якому ми маємо спасіння і в якому спасатимуться ще ті, хто залишаться. І третє – його скинію. Скинія – це ті, хто будуть підхоплені і хто будуть уже на небі, і він про це буде знати. Ті, хто будуть підхоплені до початку великої скорботи в числі переможців, і хто там на небі, як скинія, уже буде представляти славу Христа, там буде брачна вечеря, і от саме цю брачну вечерю він буде хулити з усією ненавистю, якою тільки зможе, так як він дістати їх уже не зможе. Вони уже втекли від нього і зараз готуються, щоб повернутися назад. Але він не упустить хулу на них, так як знатиме, що наречена Христа на небесах. Це скинія, про яку йде мова в цьому тексті. І дано було йому вести війну зі святими. І це показник, що багато святих залишаться на землі. Скинія з переможцями на небі буде царствувати і буде радіти на брачній вечері, а на землі залишаться переможені. І дано було йому вести війну з ними і перемогти їх. Багато святих будуть вбиті, багато будуть гонимі, багато будуть знищені. І дана йому була влада над всяким коліном, і народом, і язиком, і племенем, якщо одним словом, всесвітня влада. З однієї сторони, він повністю візьме владу всесвітню в свої руки, а з іншої гонитиме і вбиватиме святих, які залишилися по причині неперемоги, по тій причині, що залишилися переможеними і були обдурені сатаною. І поклоняться йому всі, що живуть на землі, кожен, чиє ім'я не написане в книзі життя Агнця, який був закланий від закладин світу.
І поклоняться йому всі, хто не записаний в книзі життя Агнця. Всі, хто не спасений, хто не відроджений, всі, хто не вписаний в книгу життя, першу книгу життя ми розуміємо, бо в другій будуть записані не всі із першої книги. Але всі, хто не були записані в книзі життя в першій книзі, вони будуть осторонь, вони будуть або вбиті, або гонимі, або покалічені, тобто вони піддадуться великим гонінням і вбивству. А всі, хто не записаний, поклоняться і віддадуть себе йому. До цієї точки. Ось так представлена нам картина діяльності цього звіра, четвертого звіра книги Даниїла. Ось так представлений він в об'явленні. Надіюсь, що ті деталі, які ми побачили, вони розширили картину вам відносно цієї людини беззаконня, сина погибелі, тобто Антихриста, який описаний в книгі пророка Даниїла і в другому розділі, в частині Боввана, і в сьомому розділі книги пророка Даниїла в четвертому звірі. Це не все, що про нього сказано, і якщо Господь дозволить, ми ще знайдемо відомості в книзі пророка Даниїла про нього. Але мені хотілося представити вам картину апостола Іоанна, який показав нам важливі деталі того, що стосується цієї людини, людини сатани, сина диявола, сина погибелі, людини беззаконня. Давайте будемо готуватися, щоб покинути цю землю і бути в тій скинії, якій він буде хулити, але його богохульство не досягне її. Тому що в той час, коли він буде хулити цю скинію, там в скинії буде радість і брачна вечеря. Христос своєю нареченою 19 розділу будуть на брачній вечері, на цьому торжестві їхньої зустрічі, свіжої, першої зустрічі після такої довгої розлуки. Давайте приготуємося, щоб бути в той час, коли він буде хулити, там, в тій скинії, серед переможців, благословенних Господом. Амінь.